Немаловажно е, довіряти, того що е, є, буває так, що, ну, не всі дивляться в одному напрямку провідники.
Мгм. Мгм.
Хтось відчуває е, сильніший потяг, наприклад, в одну сторону якусь енергію і розуміє, блін, треба нам туди, а хтось такий, е, та я не знаю, а то я не розумію, але я за любий кіпіш. О, супер, типу, да, і от ми рухаємося туди. Типу, ця довіра теж повинна бути. От, навіть якщо навіть що чи ще щось, ну, то ж, ну, все ж нормально, типу, чого, ну, все добре.
Мгм.
Ну, люд, люди будуть е, просто не, ну, не сумніватися в собі.
Мгм.
Не сумнів ті по, ро- по роботі, а не сумніватися в собі, не загризати себе.
Мгм. Мгм. Мгм.
Сумніви – це добре, це дуже навіть добре, але не загризати і не потопати в цих сумнівах. І кожному, в кожній роботі, в будь-якій роботі, тим паче, що в енергопрактиках є, ну, як то, від, відхилення якісь, да, там процент якогось чогось. І це все нормально, типу, і це сумніви, це так само теж якісь відхилення.
Мгм.
Вот. Але якщо ти йдеш і ведеш, то, блін, тебе ж зверху, от я бачу прямо ж такий от а, купол. Знаєш, що я бачу? Я бачу а, над собою і вітраж, і не вітраж.
Мгм.
Знаєш, як от заходиш, буває, в церкви всередину і дивишся на, наверх, і там оцей купол такий розмальований, але це такий, типу, він крутиться, вітражі такі, і м, п- п- вниз така е, вісить, вісить вниз такий, ніби, ну, не ш- це не, ну, хай буде шнурок, скажімо так, але це якийсь не шнурок, а такий, ніби, знаєш, як на, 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 направлювач тебе в, ну, вперед, не вперед, знаєш, за те, що ти тримаєшся, тебе веде.
Мгм. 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 Мгм.
О, ну, типу того. Ну, а, до чого це? Типу, що все рівно тебе ведуть зверху.
Мгм. Мгм.
І тобі будуть допомагати. Тобто інколи навіть коли ти включаєш мозок ті сумніви, а тебе ведуть все одно.
Мгм.
Ну, ти повинен е, зробити свою місію. Так само мені тільки що вийшло. От коли я так само, ти ж, ну, ти ж не розумієш інколи, е, як, е, чого, але тобі хочеться вдарити на ту чи іншу чашу. Типу, ну, тебе ведуть.
Мгм.
А от, інколи мозку не підвладно це все розуміти і аналізувати, е, що це відбувається, знаєш. Ага, а знаєш чого? Того, що це йде обман матриці.
Мгм.
Мозкові <laughs> треба восприймати оцю матрицю, поняла? Він, типу, матрицю цю е, Е, розшифровує, шифрує оце, да? А оце працює вне матриці.
Угу. Угу.
Ну, типа, воно обходить ті коди, так якось так мені йде оцим, знаєш. Того оці от матриця, е, ма- матриця, точніше, ці от практики, коли ти е, програмуєш там я, е, м, афірмації, оце все, все, знаєш, це ти програмуєш себе оцією матрицею. А це йде, типу, вже звичайно, ну, бо того й мозок це не розуміє.
А повтори ще раз, будь ласка, бо про, про зникало що.
Ага.
Що це?
Е, коли, типу, да, м, е, м, це, це поза матрицею йде.
Ага.
Бо так мозкові треба було, ну, мозок понімає те, що, ну, шиф, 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 шифри оці от матриці, да, він інтерпретує, розуміє.
Мгм.
А це йде поза матрицею. Оці всі, що ми от робимо, да, енергіями працюємо, воно йде поза матрицею.
Мгм. А як його назвати поза матрицею?
А ти, ти називай його як хочеш, воно, типу, все одно е, не, не має імені.
М.
І воно не буде мати імені того, що ти знову ж, е, дає, даючи ім, і, ім'я, определяючи це, ти знову ж їй р- н- даєш код.
Угу.